Так, друзі, доброго дня! Ми з Херсону. Ми сьогодні тут, ми з Мариною, ми з всією нашою командою. І 406, і 124, і 126, і Академія, і корпус морської піхоти. І тут ми, тому що нас дуже-дуже чекали.
Петро Олексійович.
Танечка, вітаю.
От настільки вчасно і актуально, ви собі не уявляєте. Пару днів назад роз'їбали мою машину. Я була в 5 метрах, дуже добре, що FPV-шка була кумулятивна, просто струя пройшла по боку. Да? Якби була осколкова, то піпець. РЕБ багатоканальний, тобто там, наприклад, 400 частота, на якій зараз літає ворог, тому що стандартний РЕБ нас вже, наприклад, не захищав. Далі, мавіки. По-перше, не ризикуємо далеко залітати, а треба би, бо кожен мавік на вагу золота.
Але саме головне, що це нічний.
Да. Сотня FPV-шок. Причому просто наша мрія FPV-шка десятка. Ми якраз думали, от би десятки нам, от би десятки, щоб повісити різні модулі управління, щоб переключати частоти, щоб повісити дві батареї, бо зараз є хороші боєприпаси, які підпалюють, щоб повертатися. Ми вже, до речі, поверталися вашими дронами. <laughs> Воно підпалило, ще й повернулося. Представляєте?
Є цукорки. Тут вони вже працюють і на низьких діапазонах. Налаштували так, щоб він показував тип ударного боєприпаса і рятував життя наших воїнів. Тримай.
Дуже потрібна штука, треба, наприклад, вийти, забрати дрон, ти подивився, що ніхто в цей момент не дивиться.
Да. Так що своїх не кидаємо.
Супер, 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 дякую.
Все.
Фонд Петра Порошенка привіз нам FPV-дрони, сотню, а також DJI Mavic 3 Pro, нічні Мавіки. Це допоможе нам в боротьбі з ворогом. І фонд Петра Порошенка сьогодні нам в цьому допоміг. Хочемо вам вручити.
Від командування хочемо вас привітати на Херсонщині і подякувати за ту допомогу, яку ви нам надаєте.
Спасибі велике.
І сподіваємось на підтримку і в подальшому.
Починаємо роботу. Зараз зробимо на знак початку співпраці. Приймайте, друзі. Дуже дякую.
Дякую. Дуже дякую.
В академії всім вітання, так як домовились. І дуже дякую за привітання з днем народження. Це мотиваційна частина. Мені здається, дуже крута вийшла.
Дуже круто. Він буде знаходитись поруч з бойовим прапором частини.
Прапор, РЕБ, FPV-шки, мавіки, до речі, супердефіцитна позиція.
Все, що тільки можна було.
Все, ми тепер брати.
Дякуємо.
Це робота надовго. Якщо ми будемо знов-таки чекати, що у нас перемога буде завтра, ми програємо. Да? Тобто треба налаштовуватися, що війна буде, хай навіть не так, да? Але треба налаштовувати, що війна буде довга і треба працювати.
Ми робимо все можливе для того, щоб не втратити Україну. І ставитись до цього треба дуже-дуже відповідально. Слава Україні! Героям слава!